Розглянемо такий пункт меню Blender, як орієнтація трансформацій або зміна орієнтації трансформації об'єкта. При натисканні на ось цю стрілочку ми бачимо меню, яке складається з декількох пунктів. Перший пункт — це Global. Глобальні системи координат. Як ми бачимо, у вікні три D вигляду у нас є три лінії: зелена, червона і синя. Червона лінія — це у нас вісь X, зелена — це вісь Y і синя — це вісь Z. Давайте увімкнемо відображення маніпулятора переміщення для даного об'єкта. Ми бачимо, тут є три стрілочки: червона, зелена і синя, які чітко співпадають з осями. Відповідно, якщо ми потягнемо за червону стрілочку, об'єкт буде переміщатися вздовж осі X, зелена стрілка задає переміщення вздовж вісі Y, і синя стрілка задає переміщення вздовж вісі Z. Давайте відкриємо бокове меню, натискаємо клавішу N і виставимо ось тут значення початкові, тобто нульові. Тобто при виборі ось цього пункту у нас напрямки осей інструментів співпадають з оціми осями, які у нас присутні у сцені. Те ж саме стосується, наприклад, у нас інструмента масштабування. Вимкнемо переміщення. Ось ми бачимо, також вісі співпадають. І можна те ж саме сказати про обертання, але тут самі напрямки обертання, якщо ми потягнемо за червону вісь, це буде означати, що ми обертаємо навколо вісі X. Ось так ми будемо обертати навколо вісі Z, а так будемо обертати навколо вісі Y. Скидаємо значення параметрів повороту. І давайте увімкнемо відображення осей переміщення. Наступний пункт меню Local. Що він означає? Він означає наступне. Якщо ми візьмемо і повернемо наш об'єкт на якийсь кут, наприклад, навколо вісі Y, давайте ось так.
Ми бачимо, що положення глобальних осей для цього об'єкта не змінилося. Тобто тягнемо за червону стрілку, він ось так у нас в нахиленому стані переміщується вздовж червоної вісі, тобто вісі X, ну і так далі. Якщо ж ми змінимо пункт на Local, переключимось, ми бачимо, як змінився напрямок осей. Тобто в такому режимі у нас вісі повертаються одночасно з поворотом нашого об'єкту. І тепер, рухаючи за синю стрілочку, ми переміщуємо уже наш об'єкт не вздовж глобальної вісі Z, а вздовж тих осей, які по суті прив'язані до об'єкта. Тобто, повернувши об'єкт, ми повернули разом і вісі. І ось тепер ми рухаємо об'єкт вздовж осей, які прив'язані до самого об'єкта. Повернемо назад. Наступний пункт Normal. Цей пункт, якщо ми працюємо в об'єктному режимі, ось як зараз, в принципі, значення або положення осей будуть співпадати з режимом Local. В чому ж буде різниця? Давайте переключимося от сюди. Бачимо, що нічого не помінялось, якщо ми Local увімкнемо, те ж саме. Але перейдемо тепер в режим редагування. Виберемо, наприклад, одну грань. Вибираємо ось цю грань. Клікаємо по ній. Ми бачимо, як у нас направлені вісі. Також давайте увімкнемо цей пункт Face Orientation. Для чого? Якщо ми перевернемо цю грань, змінимо її положення, то це буде відображатися. Ми це побачимо. Як перевернути цю грань? Заходимо в пункт Mesh, Normals, або можна скористатися комбінацією гарячих клавіш, і натискаємо Flip. І що ми бачимо? Грань перевернулась, тобто вона стала червоною зараз для нас. А система координат у нас не змінилась. То вісі не перевернулися разом з цією гранню. Якщо ж ми увімкнемо з вами режим Normal, Ми бачимо, що вісі перевертаються разом з гранями. Це саме стосується і вершин, і ребер, і так далі. Але на гранях більш наглядно. Тобто тут нічого не змінилось. Якщо ми переходимо в режим нормалей, то у нас вісі координат співпадають з нормалями нашого об'єкта. Нормалі можна увімкнути у нас і ось тут, наприклад, щоб бачити, куди вони направлені. Ось бачимо, тут нормалі направлені назовні, а тут нормаль направлена всередину. Туди ж направлені і оці маніпулятори. Вимкнемо відображення нормалей, перевернемо нашу грань і разом з цим перевертається маніпулятор трансформації переміщення. Наступний режим у нас Gimbal. Gimbal, по суті, це кардан. А режим використовується цей рідко і використовується він в основному для чіткого налаштування кутів повороту. Тобто в цьому режимі у нас обертання, саме обертання, відбувається навколо кожної вісі незалежно від інших. Давайте вийдемо з режиму редагування для того, щоб це продемонструвати. Натискаю Tab. Давайте увімкнемо з вами відображення маніпулятора обертання. І давайте, наприклад, оберемо глобальний цей режим. Тепер дивіться, коли я почну, наприклад, обертати наш об'єкт навколо вісі Y, потім X, потім Z. І тут, мабуть, краще не глобальний, все-таки включити налаштування, а локальні. Ось так це буде виглядати. Ще раз. Ми бачимо, при такому обертанні у нас обертаються усі вісі разом. Або оці маніпулятори, червоний, зелений, синій, вони начебто зв'язані одне з одним. Повертаємо назад значення. І тепер увімкнемо, наприклад, ось цей режим Gimbal. Що ж тут буде відбуватися? В цьому режимі всі вісі незалежні одна від одної.
Дивіться. Кут між осями не залишається постійним. Тобто вісі можуть переміщатися одна відносно одної як завгодно. Я навіть можу сумістити, наприклад, синю і червону вісь або маніпулятори. В локальному режимі ми бачимо, між всіма оцими маніпуляторами залишається кут дев'яносто градусів. В режимі Gimbal ми можемо вісі повертати як завгодно. Наступний режим режим View. Тут також краще ось цей маніпулятор увімкнути. Що тут відбувається? В цьому режимі маніпулятори розвертаються до нас таким чином, щоб площина, яка утворюється перетином осей X та Y, була паралельна до площини виду. Тобто, я зараз починаю обертати нашу сцену, і ми бачимо, що ось ці вісі X та Y, червона та зелена, якщо з них намалювати ось таку площину, вона завжди буде паралельна до вигляду з камери. Ось це режим View. Тобто ми з камери можемо налаштувати, по суті, напрямок наших осей X та Y. Тобто ось так ми будемо тягнути начебто вздовж вісі X. Ми бачимо, що вони відрізняються від глобальних осей. А як же бути, якщо нам необхідно от з такого ракурса перемістити вздовж вісі Z, тобто наближати або віддаляти предмет від нас? Ми натискаємо комбінацію G, Z, відповідно, рухаємо мишкою, і об'єкт буде віддалятися або наближатися до камери. Ще один режим, курсор ми бачимо. Напрямок маніпуляторів виставляється в напрямку орієнтації курсора. За замовчуванням, орієнтація курсора співпадає з глобальними системами координат.
Тому от зараз я перемкнувся, і ось цей режим переміщення став такий самий, який і був у нас в самому початку. Чому? Тому що напрямок осей курсора співпадає з напрямком глобальних ось цих осей. І тому, відповідно, маніпулятор розміщується в стандартному положенні. Але я можу перейти, наприклад, от сюди і зробити обертання цього курсора, тобто ми можемо його повернути. Відповідно, його вісі змістяться, і ось тут теж у нас буде зміна положення наших ось цих маніпуляторів. Давайте навколо вісі X обернемо наш курсор і увімкнемо ось цей режим. Що так почнемо обертати, бачимо, ми обертаємо положення курсора, і вісі маніпулятора нашого куба також змінюють своє положення. Повернемо стандартні налаштування. І залишається у нас ще один пункт, це Parent, тобто батьківство. Давайте ми для початку повернемо ось цей куб, беремо ось ці налаштування, R Y, ось так, щоб у нас локальні наші вісі були спрямовані ось таким чином. Тепер додамо в сцену ще один об'єкт, ще один куб, наприклад, G Y, перемістимо його. Ось що ми зараз бачимо. Ми бачимо, що ось цей куб знаходиться у нас під кутом, а цей рівненько розташований, не повернутий. Тепер їх необхідно зв'язати батьківським зв'язком. Шифтом обираємо ось цей куб, він зараз є активним, тому при прив'язуванні оце буде батьківський об'єкт, а це дочірній. Як прив'язати? Комбінація контрол P, обираємо Object Keep Transform. Перевіряємо. Виділяємо цей об'єкт, починаємо рухати. Дочірній об'єкт рухається за ним. Якщо в зворотньому напрямі, тут нічого відбуватися не буде. Так як у нас було обрано зберігаючи відстань, то ось так перемістивши цей куб, починаємо рухати за батьківський, відстань між ними залишається, але рухаються вони разом тепер уже.
І ось тепер дивіться, якщо ми обираємо з вами ось цей пункт Parent, так як цей об'єкт є дочірнім, то в нього вісі координат, вісі маніпуляторів будуть розташовані так, як у цього об'єкта в локальному режимі. Я обираю. Що ми бачимо? Ми бачимо, що вісі маніпулятора розташовані так, не начебто вони належать ось цьому об'єкту. Тепер ми можемо за них рухати, переміщувати об'єкт. У цього об'єкта налаштування стандартні залишаються. Що ще ми можемо тут розглянути? Тут в цьому пункті або в цьому меню є ще ось такий значок плюс. Це ми можемо власні налаштування робити. Ну, давайте для прикладу оберемо. Спочатку зруйнуємо зв'язок. Обираємо два об'єкти, натискаємо Alt-P, Clear Parent. Все, тепер ці об'єкти у нас незалежні. Ну і давайте візьмемо ось цей об'єкт, натиснемо Tab, беремо, наприклад, локальний режим, натиснемо плюс. Ось у нас з'являється якби новий режим. Він у нас називається Face. Ми можемо його змінити. Наприклад, напишемо ось так. Користувацький режим. І тепер зверніть увагу, як розташовані у нас маніпулятори. І тепер, якщо ми оберемо, наприклад, ось цю грань, у нас маніпулятори беруть інформацію з оцього режиму і будуть вони направлені так само, як були направлені для ось цієї грані. Аналогічно тут, тут і так далі. Для цього об'єкта це також стосується. Тобто в цьому режимі у нас наші маніпулятори будуть направлені так само, як ми задали ось для цієї грані.